Ой-ой, ой-ой.
Те там, бляха. Моща, дивіться. Чистенький, який біленький цей, як його.
Блін, ну прикольно, мені подобається.
Ні кліща, нічого нема. О, дивіться, тут скільки розплоду. Ну давай, давай, тільки швидше, бо вже.
А, время, время.
Ну да, ми ж тіктоки знімаємо.
Тік-ток, та тут везде розплод.
Ну, звісно, везде. Це ж карніка від FABRO.
От бруска до бруска.
От бруска, отак, от бруска до бруска. <laughs> Ну, коротше, один, два, три.
А якщо чесно, тут треба, ну, в розріз два корпуса точно ставити.
Та я розумію.
Тут все з печаткою, воно як
Так де його взяв? Ну так правильно, воно як вийде, там буде рой, як три відра. Три відра рой буде.
Та ну куди це?
Рой на три відра. Я взагалі що хочу? Я хочу витряхнути бджолу або поробити отводки. Ну, коротше, оце таке. Так що зараз туди-сюди треба лупануть. Славік, зараз подожди, збігаю, візьму корпус ще вощини, бо вчора поставив один зверху, зараз в розріз ще кинемо.
Да, ну,
Да? Ну, зараз я збігаю.